И этот карманчик.
Їх послали на смерть, їх послали на убой.
Там були два із е, ну, їхні месні, і один був із Росії, цей механік-водій, що танка вів. Вони просто в туман і вони пере... ну, не, десь не туди, видно, повернули. Бо він каже, нас їхало шість, один вернувся, поламався, а ми ке повернули сюди, останні поїхали прямо. Чують шум, побачили, почали стріляти по ньому, все, що є. Пацани кинули йому гранату під гусеницю, гусениця злетіла, його в нас на блокпості розвернуло, він в ярок з'їхав, вони почали вискакувати з танка, і ми зразу до них. І все, і взяли їх в плен.